Над ставком широководим посеред очеретів там комар, славетний лицар, під листком зеленим жив. Грав у сурму голосную і до бою викликав, і в людей, і у звірини крові безліч випивав. І його ніхто на світі ще й разу не подолів. Наш комар уславивсь гучно серед мух і комарів. Всі казали, що від нього світ ще дужчого не знав. Сам комар тому повірив, сам щодня про те казав. Довго б наш комар щасливо у великій славі жив, якби він не чув про лева, що царем був у звірів. Прилетіла муха жвава і казала, що вона лева бачила і сили в світі більшої не зна. Запеклося коло серця, защеміло в комара, і ніяк забуть не може він звірячого царя. Мучить думка та проклята, що від нього дужчий є, і у серці комаревім гордість лютая встає. Ось випростує він крила, знявсь і лісом вже летить. Аж туди, де лев могутній пообідавши лежить. Сурму голосно ударив: «Гей, ти, леве, уставай! Будем битися, аж поки з нас комусь не прийде край. Бо на цій землі широкі місця двом немає нам. Хочу слави я придбати і собі, і комарам». Ту ж хвилину вже кусає лева в ніж швидкий комар, і відразу ревонувши, скочив тут звірячий цар. І запекла закипіла в них баталія в ту мить. Щоки в ніс комар кусає, налітає і дзищить. Лев лютує, ще ніколи так ніхто не дошкуляв, отбивавшися, всю морду вже він кігтями подрав. Кров дзюрчить у лева з морди, зовсім збувся сили він, але поки ще держиться, б'ється кілька ще хвилин. Та комар усе лютіше налітає невгава, і царева похилилась на дернину голова. Закривавлений безсилий впав на землю дужий цар, і, зрадівши невимовно, задзищав тоді комар. Той у світі є найдужчий, хто найдужчого здолів. Світлом слави осіяний я вернусь до комарів. Він летить, великий лицар, ліс потроху вже минав, а павук давно між листям павутиння хитро ткав. І комар у хитрій сіті там заплутавсь і повис. Скрики жалібні відразу тут почув зелений ліс. Так з великими буває. Нащо ж дола ти така, подолати зміг я лева, гину я от павука.
Так загинув лицар славний, і павук його і з'їв, і про нього всі забули серед мух і комарів.